Вітаю всіх, хто з Еспресо. Трансляція форуму "Україна. Рік 2025" триває на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А тим часом команда Еспресо розповідає головні новини на цю годину. Анонсували перемови з американськими партнерами. Представники Офісу президента сьогодні поїдуть на переговори із США, заявив голова Офісу Андрій Єрмак під час форуму "Україна. Рік 2025". Також на переговорах буде присутня міністерка економіки Юлія Свириденко. Звітуй або звільняйся. Адміністрація Трампа розіслала електронні листи співробітникам федерального уряду США, в яких пропонує розповісти про свої робочі досягнення за попередній тиждень, а звіт надати до вечора понеділка. В іншому випадку ризикують втратити роботу. Ілон Маск, який за сумісництвом є головою департаменту урядової ефективності, наголосив, що відсутність відповіді буде розглядатися як відставка, повідомляє Reuters. Однак незрозуміло, які правові підстави має Маск для звільнення федеральних службовців. Проте профспілка, що представляє представників, заявила, що оскаржуватиме будь-які незаконні звільнення. Ізраїль відклав звільнення сотень палестинських в'язнів. В офісі прем'єр-міністра Бін'яміна Нетаньяху заявили, що 620 палестинців залишаються в ув'язненні, поки Єрусалим не отримає запевнень щодо припинення принизливих церемоній, які влаштовує Хамас під час передачі заручників, повідомляє The Times of Israel. Нагадаю, бойовики змушували заручників стояти на сцені перед натовпом, а іноді труни із останками заручників проносили крізь натовпи. Діра в серці Європи. Так журнал The Economist описує Німеччину перед виборами до Бундестагу. Сьогодні там відбувається дострокове голосування. Найбільш вирогідним наступником Олафа Шольца стане Фрідріх Мерц, якого в Україні вважають великим другом. Політик чекав свого часу понад 20 років, та легким це завдання для нього не буде. Які виклики чекають на нового лідера ФРН та чи варто хвилюватися через зміну німецької влади українцям? Дивимося.
23 лютого Німеччина обиратиме новий парламент. Разом із ним і нового канцлера. Дострокові вибори в країні проходять лише вчетверте за всю післявоєнну історію. Голосування відбуватиметься на тлі посилення ультраправих у Європі, та їхньої несподіваної підтримки з боку американських політиків, а також за умов гібридного впливу Росії, яка намагається розхитати настрої німців.
Let me start with the Conservative Alliance.
Почну із консервативного альянсу ХДС-ХСС.
CDU and CSU. This is the party alliance that was led by Chancellor Merkel.
Це партійний союз, який раніше очолювала канцлерка Ангела Меркель. Згідно з опитуваннями, їхня підтримка зросла приблизно на 6%.
They, according to the polls, they gained like
Очікується, що на виборах вони наберуть приблизно 30%, що зробить їх найсильнішою партією.
6%. They are expected to have like 30%,
Соціал-демократи, які були найсильнішою партією у 2021 році, на останніх виборах можуть розраховувати приблизно на 15%.
which means that they are going to be the strongest party on the one hand. The Social Democrats
Це означає, що порівняно з попередніми виборами вони втратили 10% підтримки.
were the strongest party in 21 in the last election.
Партії зелених прогнозують приблизно 13%, а ліберали можуть навіть і не подолати 5-відсотковий прохідний бар'єр для входу до парламенту.
They can expect around 6%, which means they have lost 10%
Тож лідируючі позиції блоку ХДС-ХСС на чолі із Фрідріхом Мерцом свідчать, що, ймовірно, німецькі консерватори повернуться до влади. Але першим викликом, з яким вони зіштовхнуться, буде формування коаліції.
Mr. Friedrich Merz, who is the chairman of this party, to form a coalition, to form a government.
Фрідріх Мерц, який є головою цієї партії, матиме завдання сформувати коаліцію та уряд. І тут виникає питання.
And
Найімовірніше, перше, що він зробить, це почне переговори із соціал-демократами.
I'm wondering, I mean, I guess the first thing he will do is he will talk to the Social Democrats.
Головне питання, чи вистачить їм місць у парламенті для формування стабільної коаліції, тобто для отримання стабільної більшості.
The question is if they together will have enough seats to form a stable coalition, to have a stable majority.
Якщо вони не матимуть достатньої кількості мандатів, їм доведеться залучати ще й третю партію. Але, звісно, трипартійний уряд завжди менш стабільний, ніж коаліція із двох партій.
They don't have a stable majority, they have to ask a third party.
Однією з найбільш суперечливих тем цієї передвиборчої кампанії є питання міграції. Адже навіть традиційні партії змушені враховувати запити виборців на жорсткіший контроль кордонів. Політика Німеччини щодо України також стає все більш контроверсійною темою. Олаф Шольц довго вагався щодо надання військової допомоги Києву, але зрештою Берлін став одним із головних постачальників зброї та нашої фінансової підтримки. Фрідріх Мерц заявляє про необхідність продовжувати допомагати Україні. Проте його коаліційні партнери можуть мати інші погляди.
Візьмемо, наприклад, питання України та Росії.
With the numbers. For example, we have like almost 1 million Syrian people, refugees since 2015 18.
АФД певним чином підтримує Путіна, має зв'язки з Москвою. Натомість консерватори категорично відкидають ідею миру з Росією без участі України за столом переговорів.
We have like more than 400,000 Moscow people. We have 1.2 million Ukrainian people as well.
Вони виступають за підтримку України, зокрема її військової сфери, оскільки розглядають Росію як велику загрозу.
So a lot of those people work. A lot of those people,
Тому жодна коаліція між консерваторами та АФД неможлива.
they seek social welfare.
Ультраправі відкрито виступають за зменшення допомоги Києву, а серед частини виборців зростає втома від війни.
Додатковий виклик – неочікувана позиція Сполучених Штатів. Якщо вона і надалі продовжить дивувати, то Німеччині доведеться самостійно ухвалювати ключові рішення щодо безпеки Європи.
The US, like the US and Germany.
США і Німеччина мають давнє партнерство, вони союзники. Олаф Шольц, поки Джо Байден ще був президентом, робив велику ставку на трансатлантичні відносини. Але зараз здається, що цього більше немає. Коли я кажу, що Німеччина перебуває у стані шоку, я маю на увазі, що, схоже, ніхто не знає, як діяти далі. Тому виборча кампанія проходить у дуже невдалий момент. Уряд фактично заблокований, жодних суттєвих рішень не ухвалюється до виборів у неділю та до початку коаліційних переговорів. Німеччина стоїть перед вибором, який визначить не лише її подальший шлях, а й за великим рахунком майбутнє усієї Європи. Новий канцлер отримає у спадок вирішення непростих питань – від підтримки України до збереження єдності ЄС і трансатлантичних відносин. Чи вдасться Берліну втримати баланс між безпекою, економікою та політичною стабільністю? Відповідь на це ми отримаємо вже 23 лютого.
Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку в пекельних умовах війни. Ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно 910 тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. А ми повертаємося на трансляцію форуму «Україна. Рік 2025».